Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
12 серпня 2023 року в зоні відповідальності Північного стратегічного угрупування військ, неподалік одного з сіл Зноб-Новгородської територіальної громади під час проведення рекогносцировки, військовослужбовцями окремої механізованої бригади було виявлено диверсійно-розвідувальну групу противника. Візуально та акустично спостерігаючи 10 озброєних осіб, українські військовослужбовці вступили в стрілецький бій. На допомогу нашим військовим в бік місця події вирушили протидиверсійні резерви від Національної гвардії та прикордонної застави з розрахунками безпілотних літальних апаратів. Шквальний вогонь наших оборонців змусив противника забрати поранених та відступити за державний кордон України. Відхід диверсійно-розвідувальних сил противник прикривав мінометами 120-мм калібру. Завдяки вмілим та вчасним діям українські захисники зупинили чергову спробу ворога вдертися на територію нашої країни. Слава Україні! Разом переможемо!
On August 12, 2023, in Sumy region, the Ukrainian Defense Forces made the Russian sabotage group retreat beyond Ukraine's state border.